Близько десяти мільярдів років тому вибухнула стара зоря, утворивши хмари газу й пилу. Приблизно п'ять мільярдів років по тому з цієї хмари виникло Сонце, а навколо нього – планети, включно із Землею. Спочатку Земля була розпеченою кулею. Часті удари метеоритів і вулканічна активність сприяли формуванню атмосфери. Комети доставили лід, так з'явилася вода. Згодом з водяної пари та космічного льоду утворився світовий океан. Приблизно через мільярд років з'явилися перші живі організми – рослини та тварини. Згодом – перші люди. Земля перетворилася з вогняної кулі на живу планету. Перші уявлення людей про навколишній світ сформувалися через спостереження за природою – рельєфом, кліматом, тваринами. Усе, що не могли пояснити, вважали проявом божественних сил. Люди зображували свої уявлення на стінах печер, камінні, кістках тварин. З появою писемності записували на табличках, папірусі або пергаменті. Спостереження, здійснені астрономами в перших обсерваторіях та мореплавцями під час далеких подорожей, підтвердили, що Земля має сферичну форму. Давньогрецький учений Клавдій Птолемей у другому столітті вважав, що планета Земля знаходиться в центрі, а всі відомі тоді планети, Сонце і Місяць здійснюють оберти навколо неї. Лише через чотирнадцять століть Миколай Коперник змінив уявлення про розташування і рухи Землі. Він довів, що Земля обертається навколо Сонця.